Друзі, ось такі потужні саджанці колоновидних персиків маємо на початок вересня. Це карликові персики, подивіться, які гарна розгалужена крона, незважаючи на, ще, на те, що це е, карликовий сорт. Поруч у нас червонолисний декоративний сорт карликового персика Bonfire з неймовірно красивим червоним листям. Воно таке листя зберігає протягом всього вегетаційного періоду. І такі дерева неймовірно красиво виглядають в ландшафтному дизайні. Вони можуть надзвичайно прикрасити вашу ділянку. До речі, на майбутнє цей сорт буде в наявності на штамбі. А це прості сортові персики, які можуть плодоносити вже з другого, з третього року після посадки. Вони займають невеликі, невелику ділянку в вашому садочку, оскільки вони карликові, їх можна взагалі висаджувати через метр. Крім, крім плодів, вони також мають незвичайний декоративний вигляд. Подивіться, яке гарне, неймовірно гарне довге листя, набите і, ну, такий ексклюзивчик. Ці саджанці вже будуть викопуватися з середини жовтня, тому що потрібно, щоб деревина визріла. Зараз на початку вересня ще повним ходом іде вегетація. Можна сказати, що ці саджанці ще ростуть, ось видно. Воно ще зовсім зелененьке, це потрібно, щоб визріло. Ось така краса маємо в нашому розсаднику.